Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную три чудові історичні драми, які точно не залишать вас байдужими. Неймовірні історії кохання, гарні актори, чудові краєвиди. Ці фільми точно допоможуть поринути вам у вир справжнього кохання і подарують приємні враження від перегляду. Тож, якщо ви ще не визначились, що подивитись на вихідні, раджу звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Подалі від шаленої юрми. Країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі п'ятнадцять». У центрі сюжету дівчина, яка залишилась сиротою, коли її батько і мати загинули в нещасному випадку, будучи ще дитиною. Можливо, цей факт посприяв тому, що дівчина виросла незалежною, сильною і впевненою у власних силах. І ось після смерті її дядька приходить приголомшлива звістка, що управління його фермою відтепер буде в руках нашої юної леді. Тому натхненна Вірсавія негайно починає наводити порядок, набирає штат нових працівників і обіцяє собі стати успішним підприємцем. Незабаром вона наймає Габріеля Оука, колишнього фермера, який, на жаль, збанкрутував, і справжнього роботягу з величезним досвідом. Згодом її шляхи перетинаються спочатку з неймовірно багатим аристократом, а потім з невиправним ловеласом у званні сержанта. Кожен з вище згаданих чоловіків претендуватиме на серце чарівної жінки. Але кому ж вона надасть перевагу? Це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний фільм. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Версальський роман. Країна виходу Великобританія, рік виходу дві тисячі п'ятнадцять». Події фільму відбуваються у Франції сімнадцятого століття і розповідають про Сабіну де Бара, талановитого ландшафтного дизайнера, якій доручили створити бальну залу під відкритим небом у Версальському палаці. Сабіна – вольова й незалежна жінка, яка кидає виклик умовностям свого часу. Вона стикається з упередженнями та скептицизмом у світі ландшафтного дизайну, де домінують чоловіки, але наполегливо втілює своє бачення створення унікального та красивого саду, який відображає її особистий стиль. Працюючи над створенням саду, Сабіна мусить орієнтуватися в складній політиці та боротьбі за владу при французькому дворі. Вона також виявляється втягнутою в романтичний скандал, який загрожує зруйнувати її плани та підірвати репутацію.
На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Тюльпанова лихоманка. Країна виходу С Ш А спільно з Великобританією, рік виходу дві тисячі сімнадцять».
В центрі сюжету історія красуні Софії, яка вимушено виходить заміж за багатого купця Корнеліуса. Літній чоловік оточує дружину турботою, але Софія його не любить і тяготиться життям з ним. Одного разу Корнеліус запрошує молодого художника Яна, щоб той намалював сімейний портрет. Робота затягується, і під час позування Софія та Ян закохуються одне в одного і заводять таємний роман. Оскільки бідному творцеві нічого запропонувати коханій, він вирішує зайнятися торгівлею тюльпанами. Ці квіти користуються таким ажіотажем, що їх перекуповування приносить колосальний прибуток. Але тюльпанова лихоманка виявляється біржовою мильною бульбашкою. І що чекає на закоханих, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний фільм. Рекомендую до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!